Stray – гра, піковий онлайн якої в першу добу здійснив понад шістдесят тисяч користувачів та став самим успішним проектом видавництва Annapurna Interactive. Гра, яку започаткували два виходці з Ubisoft, котячий кіберпанк, в якому можна мяукати на окрему кнопку. Як розроблялася гра, чому величина не головне та як пушистий кіт у світі похмурого неону став хітом серед інді-ігор.
It's fading, erasing, invading your mind.
Друзі, я вітаю вас на україномовному Ютубі, приємного перегляду і дякую за будь-яку підтримку. Починаємо. Отже, популярність гри забезпечило декілька факторів. Головний герой, який не залишить осторонь самого заядлого собачника, моторошний кіберсеттинг робоутопії та концентрованість. Окей, грати за кота. За кота, що блукає вулицями постапокаліпсису, має бути весело? Ви не повірите, але так. Не беручи до уваги доволі красиву графіку та детально промальовані регіони, в які тебе заведуть розробники по ходу гри, вона зацікавлює. Гра неймовірно концентрована, зосереджена, особливо в першій частині, ба навіть коли ти потрапляєш в першу відкриту локацію, не відчувається тягар дослідження. Знайомитися з місцевими роботами та спостерігати за їхніми діями дійсно цікаво. Так, оскільки гра не позиціонує себе як багатокоштовний тайтл, від неї на початку гри багато й не очікуєш. І так, умовні п'ятдесят годин геймплею подібна гра дати не може фізично. Але тут саме головне питання – а чи потрібно? Справа в тім, що ми звикли бачити великі відкриті світи, а тут такого немає. Ми звикли бачити безліч механік та випробувань на спритність, а у Stray інший підхід. Я називаю його «Гра цінує твій час». Мабуть, не тільки я так це називаю, але дійсно за шість-вісім годин, може здатися це зовсім мало, але гра, по-перше, не встигає тобі набриднути, не встигають набриднути доступні взаємодії в грі, а це все за рахунок концентрації на проходженні сюжету. Світ навколо тебе змінюється досить часто, від чого ти постійно перемикаєшся на нагальні події. До того ж, варто сказати, що кожна механіка в грі застосовується безпосередньо. Є певні необов'язкові на перший погляд наповнення в світі, по типу зібрати всі спогади чи подерти ще один диван, або ж знову-таки пом'яукати. Хоча треба сказати, що конкретно м'яукання допомагає знайти дорогу, що реалізовано доволі круто. Типу вказівник, який допомагає орієнтуватися у відкритих локаціях на ключові моменти завдяки підсвічуванню елементів оточення або ж гойданням камери. Це круто реалізовано, а також в певних сюжетних місіях м'яукання допомагає пройти далі. Взагалі тут доволі багато приділено уваги всьому, що стосується пухнастів, тому через такий детальний підхід потрібно бути обережним, щоб під кінець гри не зам'яукати. Як я сказав, все, що використовується в грі, в тій чи іншій мірі знадобиться тобі під час проходження, але при цьому сама гра не надто велика та зосереджена на власній подачі, через що ти не звертаєш увагу на масштаб, прагнучи щось більше.
Так як в своїх розмірах вона розкривається на повну міру. І, як на мене, індустрія скучила за такими іграми. Іграми, де не потрібно гріндити, де не потрібно кудись вертатися в десятий раз, бо так треба, тим самим розтягуючи надокучивший геймплей. Так, в ній теж є певні прогалини, особливо в другій, третій гри. Ще одна велика локація, розтягнута місіями «Прийди, принеси», ніби розробники на той момент вигоріли та не знали, що ще додати для різноманіття. Та все ж таки стислість гри, доволі непоганий сюжет, знову ж, якщо від нього не очікувати щось грандіозне, враховуючи, що це інді-проект на хвилинку. Це все тримає тебе в грі, бо ніби ось-ось і ти побачиш фінал. Вважаю, що успіхом Stray стала саме приємна стилістика та концентрований геймплей, не вимагаючи від тебе особливих умінь. Котик сам притягується на потрібні місця за допомогою одної кнопки. Level design навіть у відкритих локаціях досить зрозумілий, щоб запам'ятати його без карти, просто пройшовши по тим місцям пару разів. Розумним рішенням було використати серед ен пі сі роботів, оскільки, ну, по-перше, це кльово, <laughs> просто кльово. Те, як вони говорять, діалоги, образи, це лишає на тобі асоціативний відбиток. Кіт та роботи. Так, це кльово. Ну і не менш важливо для інді-студії, це набагато легша реалізація. Криві рухи і відсутність лицевих анімацій дає можливість працювати над тим самим левел-дизайном та іншими більш потрібними речами в грі. В Stray зовсім відсутній інтерфейс, але присутня правильна побудова рівнів, від чого занурення в атмосферу не перебивається питанням, куди йти і що робити. Кожний куток наповнює певний персонаж-робот зі своєю історією та характером. І знову ж розмір гри тут дуже влучний, оскільки простягли сюжет на більше, і ті самі роботи зі своїми історіями вже б не приносили того вау-ефекта, що в перші години. Розміреність амбіцій компанії дуже важлива, і в Stray вона витримана. Зв'язуючим елементом між котиком, який, відповідно, не вміє говорити та робити певні речі в міру своїх можливостей. До речі, це теж іноді стає особливістю гри, де для вирішення певних головоломок, які тут не досить складні, та й добре, потрібно мислити, як би це дивно не звучало, як кіт. До прикладу, ми звикли, що по драбині персонаж стабільно може залізти, але от каналізаційна решітка – це просто елемент декору. Тут навпаки. <laughs> І спершу це дійсно викликає певний збій в системі сприйняття світу та взаємодії з ним. Та повернімося до зв'язуючого елементу, а саме робота-помічника, що зустрінеться на дорозі пригод. Він ваш вірний путівник та агрегатор сюжету. Досить милий літаючий елемент на початку гри через декілька годин вправно стає тобі другом. Завдяки ньому ти дізнаєшся більше про персонажів та навколишнє середовище, та і сам робот зі своєю особливістю. Більше говорити не буду, щоб не спойлерити. Це доволі примітивна, але добре реалізована система взаємодії. До того ж, завдяки ньому під час пригод не відчувається самотності. Сюжетно гра доволі швидко просувається, що, як я говорив, дає ефект прилипання, як серіал, який ти дивишся за один вечір, бо тяжко відірватися. Перепочинком стають лише декілька відкритих локацій, доступних для вивчення. Також вони є такими певними сейф-зонами, де можна перепочити, познайомитися з ен пі сі і, відповідно, продвинути історію далі.
Потрібно визнати, що досить невеликому проекту це додає масштабності. Також в грі дійсно круто промальована місцевість та персонажі, які на перший погляд плоскі та заповнюючі світ, але через декілька діалогів завдяки ним ти наповнюєшся і обростаєш подробицями, плітками. Це також тому, що більшість прописаних ен пі сі постійно згадують один одного в діалогах, будуючи е, таку цепочку взаємодії та відносин. Оскільки самих їх не так і багато, доволі нескладно запам'ятати, хто є хто і чим займається, щоб створити аналог нормального людського життя в світі постапокаліпсиса. Отже, посилаючись на все те, що я сказав, Stray дійсно гра, яку потребувало стільки геймерів. Щоб просто розслабитися, відпочити, побачити щось нове, незвичайне, провести час за грою саме граючи. Не дивно, чому після перших же рецензій вона набрала таку популярність. А як вам, котяка бродяга? Чи грали вже, чи плануєте? Пишіть емоції в коментарях, тим самим підтримуючи мій канал. Не забувайте про вподобайки та підписку. На цьому в мене все. На кінець лиш хочеться додати, що ідеальних ігор, як відомо, не буває, але Stray заслуговує уваги. Незважаючи на певну простоту в геймплеї та механіках, вона наповнена яскравістю емоцій, за якими ми так скучили.